Селітра, карбамід – це дві складові, які треба для виготовлення КАСу. Основна ємність, де, де як сплавляється КАС, він стоїть на тензодатчиках, тобто воно зважує. Сама система рахує, електроніка від Mitsubishi сама рахує, скільки треба взяти, розумієте, щоб зварити якісний КАС або якісний Р К Д. Бачив кустарні історії, але вони такі історії, ну, різні. Ця історія чим класна, або лінія, вона автоматизована, тобто сам комп'ютер відповідає за кількість і кількість чого взяти з ємностей. Все наче так просто, але іноді й не просто. Зрозуміло, це все моторами подається, шнеками подається сюди, всипається температура і сплавляється. Далі, система фільтрації. Це дуже важливо. Якщо ми використовуємо, наприклад, хтось надумає використовувати неякісну сировину, постійно забивається фільтра. Що з карбамід другої категорії? Ви знаєте, сухогруз, коли привозить карбамід, його висмоктують все, а все пилюка там або з мусором, з, ну, з усім, що лишилося на сухогрузі, його треба випилісити і сюди. Постійно забиваються фільтра і якість може трохи відрізнятися, але буде дешевше. Так, дешевше буде однозначно. Система фільтрації. Три контури фільтрації. Якщо один контур забився, знімає робітник фільтр, промив і ставить наново. Тобто один контур не працює, два працюючі. Ну, така історія.
Це дискові фільтри, да?
І що?
Дискові фільтри.
Да, дискові фільтра, це всі е, якби, і викачуємо. Це буферна ємність, і далі у нас є, ви зараз вийдете на вулицю, побачите, ви і бачили такі круглі такі е, ємності. Вони по шістсот кубів. Тобто там тисяча двісті кубів може теоретично зберігатися. Зараз зберігається п'ятсот кубів каса. Така історія. Електроніка Mitsubishi, е, тобто оператор, е, забили рецепт, ви присутні при рецепті, ніхто вас, ну, не надурить, тому що система, ну, рахує так, як потрібно. Оце все. Оце ємність з водою, це сплавляння.
А тепло...
Зараз показую котли, які нагрівають цю всю історію.
Теплоносій твердопаливний, так? Да?
Да, твердопаливні котли дуже гарно.
А вода контролюється?
Звісно.
Воду підготовлюєте.
Що що?
Воду готуєте?
Ну так, да, ось вона зберігається, фільтрується.
А в е, раствор не додається ж вода, да? При сплавленні.
Хто?
При сплавленні вода ж не додається.
Е, в касі додається.
Да, додається?
Да. Ні, не брешу. Не додається. Не додається.
Не додається.
Ідемо далі. І проходьте, будь ласка, і ми тут виходимо до звідки починали.
Додається, не додається, приїжджайте, дивіться, не дивіться. Дома ключі, знаєте, як як ото
Так, ось цей комп'ютер відповідає за виробництво КАС.